Вітаємо, друзі! Знищення російського танку ударами FPV-дрона. Наші титани використали 4 дрони, але ціль успішно було ліквідовано. До речі, після першого влучання, хоча воно ще було і незначним, екіпаж одразу кинув техніку. Друзі, кому подобається такий формат відео, то підтримуй Україну, україномовний контент. За своїм бажанням можете поставити лайк, а ми рухаємось далі. Ще одне влучання дрона «Камікадзе» ворожий БМП-1, південно-західніше села Опитне, Донецька область. Сьогодні Росія використала близько 400 мільйонів доларів на ракети для обстрілу України. Щодня, щоночі такий терор. Світова єдність здатна його зупинити, коли допомагає нам системами ППО. Володимир Зеленський про масовану атаку росіян на Київ. Президент зазначив, що немає в російських терористів таких ракет, які могли б оминути захист патріотів та інших провідних світових систем. Зараз цей захист потрібен тут, в Україні. Від Києва до Харкова, від Сум до Херсона, від Одеси до Донеччини. Це цілком можливо, якщо в партнерів буде достатньо політичної волі, написав президент. Всі ракети були збиті, але наслідки для мирного населення неприємні. Путін і його шобло, які виконують такі накази, і ті, хто підтримує все це, справжні терористи. Бійці першої БРОП «Буревій» поділилися кадрами підняття національного прапору у Серебрянському лісництві. 18 березня бійці 4-го батальйону «Хорив» першої БРОП НГУ «Буревій» здійняли український стяг над випаленим Серебрянським лісом. Прапор був установлений в сірій зоні за 80 метрів від ворога. На кадрах можна побачити, в яких умовах ведуться бойові дії та залишки колись гарного соснового лісу. Не тільки піхота, техніка та артилерія дошкуляє, а й кляті каби. Важко на все це дивитись, але ми вистоїмо. Знаєте, в Біблії є таке місце писання: хто що сіє, те й пожне. Це стосується кожного, а Росію так тим більше. А ось, до речі, дуже феєрічний епізод глибокого занурення від руського БМП. Спочатку одна коробочка пішла під відкос, потрапивши у противотанковий рів, а друга коробочка перейшла в режим підводника. Район між Андріївкою та Кудрюмівкою, Бахмутський напрямок. Якщо чесно, такого я ще не бачив. Друзі, свою думку з цього приводу залишаємо в коментарях. Ось так і закінчився руський штурм. Інфа по фронту, говоримо тільки про ті ділянки, про які відома інформація тільки від наших військових. Синьківка. Окупанти атакують з півночі наші позиції. Навалу цю відбиваємо. Західна частина лісу стала мороком для ворога, тому там більш всього сіра зона. Добігає туди дуже мало окупантів. Напевно, набридло вже, ви зрозуміли що. Також намагаються атакувати з іншого флангу. Цей напрямок тримаємо міцно. Оборона у нас тут стійка. На Часів Яр окупанти скидують каби.
Також на Авдіївському напрямку теж активність ворожої авіації присутня, як в районі Бердичі, Семенівки, вони роблять ці скиди. Дуже важко. В районі Новомихайлівки наші титани знищили 3 ворожих БТР з піхотою. Також зараз тривають запеклі бої на півдні та іншому фланзі. Нічні скиди дуже активно допомагають ворогу не спати. Працюємо далі. Георгівка, Мар'їнський напрямок. Зараз йдуть бої в самому селі навколо риболовного ставка. Ворог має просування на 250 метрів. Вздовж ставка окупанти насипають знатно, проте наші титани міцно тримають позиції. Невельське. Ворог не зміг тут активно атакувати. Вони були контратаковані на східному фланзі від селища та вибиті з посадки. Наші воїни мають просування, триває зачистка. Також додаємо нові сили. Перу окупантів тут дуже мало шансів. Херсон, Кринки, Вій в пабліках РФ. Браво нашим воинам. На направлении в наличии есть очень много FPV-дронов «Судный день», однако эффективность от них близится к нулю. Причина в том, что эти дроны уже длительное время штампуются для работы на одной и той же частоте. Противник уже давно эту частоту выявил и обеспечил практически весь ЛБС, как на участке, так и на других направлениях соответствующим рэбом. Как результат, подавляющее большинство запускаемых нашим оператором дронов не достигает целей. Проблему могла бы решить смена частоты, но для поставщика это очевидно превратилось в just business. Как результат, цели для FPV множество, операторы сами FPV есть, но поражений нет. Исключительно по техническим причинам поставщика-производителя под эмблемой судоплотовцы. Віримо, підтримуємо, молимось за наших військових, щоб і надалі не один дрон не наносив жодної шкоди нашим військовим. На Білгородському напрямку поліпшень очікувати не варто. Так заявляють роспабліки. Проблеми прийшли звідки не чекали. Бійці РДК під час операції зі звільнення села Козинка на Білгородщині ліквідували спецпризначенців ГРУ. Учора штурмовики російського добровольчого корпусу спочатку демілітаризували путінських окупантів, а потім і під удар потрапили і елітні спецназівці ГРУ, які приїхали на підмогу, але теж потрапили в засідку. Україна запустила виробництво далекобійних ракет. The Washington Post. Міністр зі стратегічних галузей промисловості України Олександр Камишин заявляв, що Україна виробляє ракети дальністю польоту 640 кілометрів, однак подробиць не надав. І все правильно. За словами чиновників, Україна також розробляє системи ППО з високоточними ракетами, подібні до системи NASAMS. Це було несподівано і приємно. Чекаємо на перші результати.
Іспанія передасть Україні ще одну партію танків «Леопард 2А4». Найближчим часом 20 танків розконсервують і відправлять на ремонт. Терміни ремонту і передачі танків Україні не розглашаються, а ми сподіваємося, це буде швидко. Чехія вже передала 300 тисяч снарядів Україні. Міністр закордонних справ Чехії Ян Ліпавський. Понад 3 мільйони дронів і 8 мільйонів антен для FPV дронів. Скільки техніки купили в ЗСУ за гроші, вкрадені корупціонерами. Загальна сума коштів, вкрадена фігурантами корупційних справ, дорівнює майже 70 мільярдів гривень. Цих грошей цілком вистачає на партію артилерійських снарядів, які для ЗСУ відшукав президент Чехії. За цю суму бійці ЗСУ могли придбати таку кількість технік, наприклад, як FPV-дрони 3 мільйони штук по 500-600 доларів, антени для FPV-дронів 8 мільйонів штук по 150-200 доларів за штуку. Також можна було б навчити 2 мільйони операторів дронів. Я вважаю, що ці теми пора піднімати публічно, а винні мають бути покарані з повною конфіскацією майна. Ми з народу собираємо по гривні на дрони, а вони мільярди крадуть. Друзі, у кого яка думка з цього приводу? Залишаємо її в коментарях. І наостанок хотілося б показати вам Вагнера, інструктора для російських дітей, який вчить їх ліквідувати хахлов, як вони кажуть. І це не виняток, а стала практика та цілеспрямована політика РФ. І це не смішно. В Росії не бачать майбутнього, де існують українці. Поки московська держава взагалі існує, не буде мирно, спокійно та життя як раніше, бо вони гальмувати аж ніяк не збираються. Тому політика Западу по відношенню до України повинна бути непохитною. Ось такі події відомі на сьогодні, друзі. Дякуємо вам за вашу підтримку, за вашу увагу. Разом вистоїмо.